Ознайомились із військовою технікою, зброєю та методами самозахисту. Ліцеїст першого курсу Острозького ліцею Віталій разом з колегами долучився до планових навчально-польових зборів. Хлопці мали нагоду на практиці відпрацювати знання, які отримували теоретично, та дізнатися багато нового.
Цікава була зброя, ми її розглядали. Це натовські стандарти, цікава техніка, цікаві бойові прийоми, як оборонятися від пістолета і ножа.
Провели заняття на базі військової частини Національної гвардії України, яка забезпечує охорону стратегічного об'єкта Хмельницької атомної електростанції.
На добровільних засадах, на безоплатній основі ми щороку в рамках проведення польових зборів ліцеїстів організовуємо на базі нашої військової частини даний захід. На даному заході ми передбачаємо ряд навчальних місць, а саме сьогодні розгорнуті такі навчальні місця, як застосування безпілотних літальних апаратів, надання першої домедичної допомоги, виставка зброї та техніки, яку ми маємо на озброєнні.
Навчально-польові збори проводили на чотирьох локаціях, де хлопці ознайомились з вогнепальною зброєю, технікою, яка є на озброєнні військової частини, та пройшли ряд вправ з ведення вогню на придушення та знищення ворога на позиціях. Заняття для ліцеїстів проводили професіонали своєї справи.
Ключовим моментом в даних зборах, в даних заняттях є те, що ми долучаємо до проведення в якості керівників занять на навчальних точках виключно інструкторів, тих військовослужбовців, які мають досвід виконання бойових завдань в зоні ведення бойових дій.
Практику пройшли шістдесят три ліцеїсти. Одним з найважливіших завдань для кожного було пройти курс надання першої домедичної допомоги при різних видах поранень. Також отримати навички рукопашного бою із застосуванням прийомів проти озброєного нападника.
Ліцеїстам цікаво практично дізнатися те, що ми там теоретично вивчаємо. Ну і є такі моменти, так як це специфічні військові підрозділи, відповідно, специфіка дій їхніх, тактичні дії, робота з зразками зброї, які, скажімо так, ну, в нас в закладі немає всіх видів зброї. Відповідно, тут можуть побачити щось цікаве, ознайомитися з бойовою технікою, яка є.
Одним з найцікавіших занять для ліцеїстів було ознайомлення з безпілотними літальними апаратами, які використовуються для розвідувальних операцій та ураження живої сили суперника. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».